Хто може оформити бронь від мобілізації з першого жовтня, список професій. Законопроєкт один нуль чотири чотири дев'ять, який набув чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, регулює правила мобілізації в Україні. Зокрема, у ньому прописано, який вигляд має бронь від мобілізації і хто має на неї право. Про зміни та правила в жовтні поточного року, далі в матеріалі. Хто має право на бронь від мобілізації дві тисячі двадцять чотири? Далеко не кожен громадянин України може отримати бронь від мобілізації. Перелік професій був затверджений Кабінетом міністрів України, а порядок бронювання – постановою Кабінет міністрів України від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року сімдесят шість. З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, згідно із Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію П С Т двадцять п'ять, на бронь від мобілізації можуть розраховувати співробітники та працівники правоохоронних органів, рятувальних служб, органів державної влади та місцевого самоврядування, компаній зі сфери медіа та культури, підприємств, що виробляють товари для потреб армії, підприємств, що виробляють і ремонтують військового призначення, техніку, боєприпаси, підприємств, яким встановлено мобілізаційні завдання, інших критично важливих для української економіки підприємств. Також на бронювання від мобілізації мають право народні депутати та їхні помічники, бенефіціарні власники підприємств критичної важливості та державні службовці, задіяні в аналітиці законопроєктів або підтримці роботи інформаційно-комунікаційних технологій Верховної Ради та Кабінет міністрів України. Згідно із законодавством України, критично важливі підприємства можуть оформити бронь на співробітника терміном до дванадцяти місяців. Таку можливість з першого жовтня отримують підприємства паливно-енергетичного комплексу та їхні підрядники, що забезпечують безперебійне функціонування енергетики України. Підприємства, які забезпечують функціонування комунікаційних мереж та аварійні роботи в Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Київській, Луганській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській, Чернігівській областях та М Києві. Підприємства, яким надано гранти на розвиток інновацій та технологій для потреб оборони. Підприємства, що виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд. Працівники О О Н, дипломатичних установ, представництв міжнародних організацій, які визнані критично важливими для функціонування економіки. Товариство Червоного Хреста України та інші українські неурядові гуманітарні неурядові організації. Установи та організації, до складу яких входять штатні збірні команди олімпійських, неолімпійських видів спорту та спорту осіб з інвалідністю.
Важливо, якщо підприємство не визнано критично важливим для економіки України, то оформити бронювання від мобілізації можна лише на шість місяців, та й то не для всіх співробітників, кількість заброньованих не має перевищувати п'ятдесят відсотків. Як отримати бронь від мобілізації, нюанси процедури. Для того, щоб мобілізація в Україні не зачепила людину, яка заброньована згідно із законом, важливо знати, чи потрібно проходити ел ка ка, якщо є бронь, і які умови необхідно виконати для того, щоб бронь затвердили. Адвокати Мельник Руслан і Камишев Євген кажуть: бронювання здійснюється в органах державної влади та підприємствами критичної інфраструктури. Бронювання також є строковим і оформлюється на півроку, на шість місяців, тобто особи кожні шість місяців мають оновлювати або свої дані в Т Ц К і С П, або відділ кадрів має надсилати відповідні листи до центральних органів, до міністерств для продовження бронювання таких працівників. З цього випливає, що незважаючи на відсутність необхідності проходження медкомісії, оновлювати дані в Т Ц К і С П військовозобов'язаний працівник, який оформляє бронь від мобілізації, усе таки повинен. Юристи акцентують увагу на тому, що бронювання від мобілізації можна оформити тільки для працівника, який перебуває на військовому обліку і працює на підприємстві на підставі трудового договору або контракту. Бронь для фізична особа-підприємець, згідно з постановою Кабміну шістсот п'ятдесят від п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, неможлива ні для самого підприємця, ні для його співробітників. Проте фізична особа-підприємець може розраховувати на відстрочку, якщо виконуватиме оборонні замовлення або замовлення для органів місцевої влади, військових адміністрацій, необхідні для забезпечення обороноздатності країни. Як оформити і як перевірити бронь від мобілізації – інструкція. Критично важливі перелічені вище підприємства можуть надати своїм співробітникам бронь від мобілізації, але тільки одного цього статусу недостатньо. Для оформлення броні потрібно відповідати хоча б трьом із таких пунктів. Бути резидентами Дія Сіті. Сплачувати податки державі, мінімальна сума яких має перевищувати еквівалент одна ціла п'ять десятих мільйона євро за податковий рік. За звітний податковий рік сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик, має перевищувати тридцять два мільйони євро. Не мати заборгованості зі сплати єдиний соціальний внесок. Забезпечувати зарплату не нижчу за середню по регіону. Перебувати в переліку об'єктів державної власності або важливих для забезпечення потреб територіальної громади.
Якщо відповідність є, то керівник підприємства має надіслати в Мінекономіки і Генштаб список військовозобов'язаних співробітників для бронювання. За три дні Генштаб ухвалить рішення і надішле його в Т Ц К, а там уже підготують документ для кожного співробітника підприємства, в якому буде вказана вся інформація про бронювання та надання відстрочки. Також бронь від мобілізації керівник підприємства може подати через застосунок або портал Дія. Усе, що потрібно зробити, це надіслати перелік співробітників для бронювання та поставити електронний підпис.